Псалом 102. Молитва нужденного, коли він, убитий горем, виливає перед Господом свій жаль. Господи, вислухай мою молитву, нехай мій зойк дійде до Тебе, не відвертай від мене свого обличчя в день моєї скрути, нахили до мене своє вухо, коли я волаю до тебе, і дай негайно мені відповідь, адже мої дні зникають, як дим, мої кості тліють, як жар вогнища. Моє серце висохло, наче скошена трава, так що я забуваю їсти свій хліб. Від голосного мого стогнання моє тіло прилипло до моїх кісток. Я уподібнився до пелікана в пустелі, я став, як та сова серед руїн. Я не сплю й стогну, наче самотній птах на даху. Упродовж цілого дня наді мною глузують мої вороги, ті, що знущаються з мене, стали проклинати моїм іменем. Наче хліб я їм попіл, а свій напій я змішую зі сльозами через твій гнів і обурення, оскільки, піднявши мене, ти знову штовхнув додолу. Мої дні, як зникаюча тінь, я в'яну, як трава, але ти, Господи, пробуваєш вічно і пам'ять про тебе з покоління в покоління. Ти повстанеш і змилуєшся над Сіоном, бо пора його помилувати. Оскільки надійшов слушний час, адже твої слуги полюбили Його каміння, їм дорогий навіть його порох, народи боятимуться Господнього імені, а всі царі землі твоєї слави. Коли Господь відбудує Сіон, Він з'явиться у своїй славі, він почує молитви знедолених і не знехтує їхнім благанням. Нехай це запишуть для майбутніх поколінь, аби народ, який пізніше утвориться, Прославляв Господа, адже Він дивиться з висоти своєї святині, Господь споглядає з небес на землю, аби чути з того нев'язнів і визволяти дітей, преречених на смерть, щоб сповіщати на Сіоні Господнє ім'я і славити його в Єрусалимі, коли народи й царства зберуться разом для служіння Господу. Він виснажив протягом дороги мою силу, а мої дні скоротив. Тому я кажу, Боже мій, не забирай мене в половині мого віку, адже твої літа тривають з роду в рід. Ти на початку заснував землю і небеса є ділом твоїх рук, вони загинуть, а ти залишишся. Всі вони, мов одяг, постаріють, ти їх заміниш, наче одяг, і вони проминуть. Але ти той самий, і літам твоїм кінця немає. Діти твоїх слуг також житимуть, і їхнє потомство постійно буде перед тобою.